До вашої уваги комодик на чотири фасада, три висувні шухлядки і одна розпашоночка. Білий колір — це серія комодів від компанії Дом, без ручок. Тут такі зроблені фальш-панелі, сюди залазить рука і дуже зручно відкривати. Ну, такий, такий задум завода. Такий собі оригінальний дизайн. Шухлядка відкривається повністю, доступ до всієї шухлядки. Це зручно. Давайте подивимось розміри комодика під назвою одинадцять п'ятдесят чотири. Грубо кажучи, сорок шість це глибина, довжина майже метр шістнадцять, сто п'ятнадцять з половиною і висота вісімсот. Тут відкриваємо двері, бачимо поличка. Поличка зверху, знизу і корисного по тридцять три сантиметри. Ось так закривається. Ну і шухлядки я вам вже показував. Шарикові направлялки. Дуже лайтово і м'якенько їздять. Ось така, ось такий комодик від київського виробника компанії Дом.